Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі Морозивник.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на це. Яскраво жовте сонце. Приліпимо його на небо. Друзі, чи не бажаєте ви вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите.
Уперед! Привіт, сонечку.
Привіт, Дагі. Який нестерпний день. Мені так душно.
Вітаю, хлопці. Привіт, Мері. Сьогодні дуже спекотно, так? Ой, так, Дагі. Я б не відмовилася від склянки прохолодного помаранчевого соку.
Я теж сік з льодом.
А давайте приготуємо заморожений помаранчевий напій.
Так.
А було б веселіше, якби я переодягнувся як морозивник.
Мені подобається твій костюм, Дагі.
Де ж нам взяти помаранчі?
Дагі, Мері та Тім вирушили на пошуки фруктів, щоб зробити заморожений напій.
Годі, Тіме, усе гаразд. Це наша подруга Черепаха.
Упс.
Вітаю, шановні, я щойно заснула. Привіт, ти знаєш, де ми можемо знайти помаранчі? Так, знаю, ви знайдете їх, якщо йтимете цією стежкою через пагорби. Супер, дякуємо, що допомогла нам. У мене для тебе є подарунок. Це парасоля, щоб тобі було прохолодно. Яка гарна парасоля. Тепер мені значно прохолодніше. Дякую, Дагі.
Агов, друзі, ви нам допоможете?
Так!
Нам потрібні помаранчі для замороженого напою. Які фрукти ростуть на цьому дереві?
Яблука!
А на цьому кущику що росте?
Полуниці!
А які фрукти ростуть на цьому дереві?
Помаранчі!
Молодці, друзі, мудрагелики. Це помаранчі, і вони апетитні. А тепер нам потрібен лід. Ми можемо дістати його на північному полюсі. Так, геніальна ідея, Мері. Гайда на північний полюс.
Друзі вирушили на північний полюс на човні Дагі. Вони успішно пливли, аж поки не збилися з дороги.
Пробач, Мері, я не знаю, де ми. Ми загубилися. Якщо ми не знайдемо льоду, то не зможемо приготувати замороженого напою.
Привіт, ви шукаєте північний полюс? Це недалеко звідси. Якщо хочете, я вам покажу дорогу.
Було б чудово. Дякуємо, пані Чайко.
За мною.
Друзі попливли за чайкою через море, аж ось прибули на північний полюс. Було дуже, дуже холодно.
Ось він, північний полюс. Тут багато льоду.
Погляньте на цей айсберг.
Так, тут вистачить льоду для того, щоб приготувати мільйон склянок замороженого соку.
До побачення, пані Чайко. Бувайте! Агов, друзі, нам треба притягнути цей айсберг додому. Як думаєте, ми можемо прив'язати його до човна?
Так!
Чудово! Де мій диво альбом із наліпками? Чи можна прив'язати айсберг дзвоником?
Ні!
А фотоапаратом?
Ні!
А мотузкою?
Так!
Молодці, друзі, мудрагелики. Тепер гайда додому, будемо робити заморожений сік. Ура!
Ура! Ура!
Ура! Ура!
Коли вони прибули додому, то налили помаранчевий сік із цукром у три склянки. Потім в кожну вставили паличку. І насамкінець залишили їх на айсбергові, поки сік не замерз.
Зараз ми скуштуємо. Смакота. Яка смакота!
Як прохолодно.
Дагі, Дагі, чи не можеш ти зробити заморожений ожиновий сік? Будь ласка.
А яблучний?
А вже ж можу. Тепер ви усі можете готувати заморожений сік.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
До побачення.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що можна робити заморожений помаранчевий сік. А щоб його заморозити, треба його поставити у дуже-дуже холодне місце.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би робити морозиво.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.